Ти реально думаєш, що я б наступний бій боксував з кимось там за interim дабл ю бі сі? Коли закінчився бій, то в тому, що під ним, під, під, піднімуть руку Олександра, ну, сумнівів не було. А от е, по Денису десь так е, трохи хвилювався. Ну, було лячно. Здалося насправді, що настала та мить, коли Сашко, мабуть, не зможе переломити цей, цей двобій на свою користь.
Олександр Гвоздик уже цими вихідними боксуватиме за пояс тимчасового чемпіона світу проти Девіда Бенавідеса. Ми розпитали Сашка про цей поєдинок, а також перемоги Усика і Берінчика. Історичну перемогу Дениса Гвоздик бачив на власні очі. Але почнемо цей випуск українського боксу з Владислава Сіренка, який провів поєдинок посеред тижня. Це був другий бій для Влада після повернення, і суперник Кіт Бар відверто низького рівня. Більше імітував опозицію, ніж реально становив якусь загрозу. Наш хевівейтер тричі відправляв суперника на канвас, а на четвертий раз рефері вирішив зупинити це побиття. Так, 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 я вже чекаю ваші коментарі по типу «О, мішкобій». Так, я вас розумію, суперник реально іще той таксист, але Влад не був у боксі два з половиною роки, це лише другий його бій після повернення. І після цього ви чекали, що він піде бити умовного Агіта Кабаєла? Серйозно? Головне – повернутися у свій ритм. Скільки на це потрібно часу, стільки на це і піде часу. Також наш проспект повідомив мені, що планує провести ще один поєдинок до кінця літа. Опозиція також серйозною не буде. Наразі фіксуємо факт перемоги і хотілося б, щоб до кінця року Влад вийшов на боксера більш-менш адекватного рівня. Зараз Сіренкові двадцять дев'ять років, у нього вже рекорд двадцять один нуль. Для цього дивізіону вік іще відверто юний, тому в принципі час на розкачку у нашого проспекта є. До речі, у боксера зараз немає промоутера, але є менеджер Кіт Коннолі. Він також працює з Сергієм Дерев'янченком та Філіпом Херговичем. Коротше, цей чувак вміє вибивати місця в класних кардах. Федерація боксу України отримала нового президента. Як ви знаєте, наш канал передусім про професійні поєдинки, але якісь такі важливі ключові події в аматорському боксі ми також стараємося висвітлювати. Отже, в Житомирі на позачерговій сесії вибрали президентом Олега Ільченка, який раніше був у статусі В О президента. З того, що мені відомо, його конкуренти запускали по анонімних телеграм-каналах різну джинсу по типу того, що він вихідець із кримінальних кіл, має дві судимості і таке інше. З того, що мені вдалося з'ясувати, це неправда. І, до речі, моя порада як комунікаційника з відповідною вищою освітою. Не читайте анонімні телеграм-канали. Це хороший інструмент для маніпуляції вашими ж думками. Ільченко прийняв федерацію цією зимою в складний момент, коли у відставку подав Кирило Шевченко. Загалом із задачами більш-менш впорався. В режимі емердженсі команда мала нормальний збір у Таїланді, у підсумку добрала ще дві ліцензії на Олімпійські ігри.
Це адекватний результат в нинішніх умовах. Як на мене, з хорошого, перед важливим форумом не буде повного перезавантаження федерації, воно зараз і не потрібно. На більшості позиціях залишаються ті ж самі люди, а після Парижу, наскільки мені відомо, буде зміна тренерського штабу головної команди чоловічої збірної з боксу. І зараз у мене є хіба один меседж до нового керівництва Еф Бе У. Будь ласка, вийдіть з тої клятої їби! Це ж корупція, це бабки Газпрому і чистий ставленик Путіна Умар Кремльов. Ну воно нікому не треба. Ця ЇБА доволі баблиста організація, накачана бабками Газпрому. Але за корупційні схеми, незрозуміле походження коштів та інші скандали Міжнародний олімпійський комітет відправив цю контору слідом за руським кораблем. А Україна досі є членом цієї організації. Я думаю, що пора щось міняти. Та й давно пора. І ще наприкінці двадцять другого року була заснована альтернативна організація World Boxing, куди війшли ті західні країни, які вийшли з ЇБи, тому що зрозуміли, що це в принципі шлях в один кінець. України серед членів World Boxing поки що немає. Тому насправді перехід World Boxing і вихід з ЇБи – це той базовий момент, який я чекаю від керівництва Федерації боксу України. А так, бажаю успіхів і сподіваюся на медалі наших боксерів з Парижу. Головний боксерський поєдинок червня для України дивимося вже цього тижня. Олександр Гвоздик пройде першу важку перевірку після повернення. У суперниках Девід Бенавідес. На кону буде стояти пояс тимчасового чемпіона дабл ю бі сі в напівтяжах. У цьому шоу Джервонта Девіс битиметься з Френком Мартіном за титул дабл ю бі ей в легкій вазі. І таких інтерв'ю у мене ще не було, тому про бій Усик Ф'юрі, Берінчик Наваррете та п'яного Бенавідеса довелося говорити буквально при свічках. Тому сподіваюся на ваше розуміння. Зокрема, про Дениса Берінчика. Ти бачив його історичну перемогу на власні очі. І цікавий момент, що коли Денис тільки-но закінчив бій, він підійшов до Єгора і сказав: не віддадуть. Твоя думка, твоє бачення, коли це було. Ти відчував, що віддадуть чи ні?
Ні, мені здавалося, що не віддадуть. Тобто я не кажу, я вважаю, що Денис ц- ц- переміг у цьому бою, але я знаю зі, зі свого досвіду, як трапляється завжди, коли, скажімо так, чужинець приїхав до Сполучених Штатів, Штатів, боксує у шоу Top Rank з боксером Top Rank. Тобто, ну, я не очікував, що піднімуть руку Денису. І ти навіть, мені здається, можеш бачити по обличчю Дениса, коли оголошували результат, це для, навіть для нього була в якоїсь мірі несподіванка. Тому я також, як і усі, думав, що перемогу не віддадуть. Тому що це, це Денис переміг, але це не була якась така тотальна перевага, це ще щось. Це був, був достатньо рівний бій, достатньо конкурентний. Тому, ну, мені здавалося, що піднімуть туди. Але сталося, як сталося, і це дуже добре.
Mm. Ну, насправді, типу, я, дивлячись з України цей бій, десь ті ж настрої переживав. Я відчував, що коментатори українські десь ті ж самі настрої мають, типа, Денис добре відбоксував, заслужив перемогти, але, типу, всі ми знаємо, що це Америка, що це боєць Топ Ренк, що це Наваррете, можуть, можуть не віддати. Тому ці настрої, я думаю, їх багато хто відчув.
Мені, мені здається, що навіть і Наваррете, і взагалі Топ Ренк недооцінювали, недооцінили Дениса, тому що, мені здається, для них вони вважали, що це буде такий е, розминочний бій у новій ваговій категорії, і навіть вони не працювали з суддями, мені здається. Якщо б вони знали, як це буде, то було б насправді інакше. Але сталося, як сталося, і це дуже добре.
Так, це правда. Для Наваррете це була спроба заходу в нову вагу, в легку вагу. Як ти вважаєш, після такого бою він захоче реванш, чи він опуститься в звичний для себе другий напівлегкий дивізіон?
Я не знаю, тому що насправді, якщо подивитися на Наваррете, він не виглядає яких, якимось там засушеним або якимось там суператлетичним. Мені здається, він зміг би зробити вагу. Але чи він хоче сам, або чи хоче цього Топ Ренк, мені здається, вони зараз знайдуть якісь шляхи для нього. А і чи хоче він боксувати взагалі? Тому що він же підкорив три дивізіони, намагався зробити це в четвертий раз. Я не знаю, що для нього насправді, ну, як це залежить від того, як він себе почуває. Бо що мені здається, якось так ментально останні декілька боїв, він, в нього вже, вже нема того е, запалу, чи якось так, я не знаю насправді, тому що не можу сказати, що дуже щільно за ним е, слідкую.
Окей, приймається. За кілька годин до того Україна отримала іще один чемпіонський пояс, це був Абсолют, це був Усик. Чия перемога тебе здивувала більше? Від кого ти менше чекав? Від Берінчика чи від Усика, що їм це вдасться?
М-м, я не знаю, я чекав від обох хлопців перемоги, але різниця була лише в тому, що коли закінчився бій, то в тому, що під ним, під, під, піднімуть руку Олександра, ну, сумнівів не було. А от е, по Денису десь так е, трохи хвилювався.
А коли ти дивився цей бій в проміжку третій-сьомий раунд, коли Усик пропускав багато, коли залітали ось ці от аперкоти, не було лячно за Сашка? Чи все ж таки було відчуття, що типа його команда контролює все?
Було. Було. Було навіть таке відчуття, що, що десь Ф'юрі знайшов е, свій бокс, свій ритм, і ну, було лячно. Здалося насправді, що настала та мить, коли Сашко, мабуть, не зможе переломити цей, цей двобій на свою користь. Ну, якось так, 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 це було. Але, ну, тому що якось Ф'юрі почав... Е, спочатку, дивись, перші там раунди Ф'юрі начебто, е, ну, начебто нічого не робив. Щось там бігав, щось там, там кривлявся. Таке, насправді, не дуже якось так е, Мені здається, навіть його обличчя якось показувало те, що він не на сто відсотків собі впевнений. Потім він е, десь там провів непогані аперкоти, де, де, деякі інші удари. І так почало здаватися, що чаша вагів е, нахиляється у сторону Ф'юрі, а з, з, враховуючи те, що він начебто якось так зберігав сили, Сашко десь одразу пішов, пішов вперед битися, здалося, що ці перші декілька раундів це була начебто якась така тактична гра, і начебто зараз він включився і повинен нарощувати оберти.
Мгм.
Ну, насправді, до цього бою з Ф'юрі так і було.
Мгм.
Але мені здається, в нього був, був дуже такий цікавий момент, десь він провів такий аперкот, мені здається, що він потряс Олександра, і так здалося, що запахло жареним. Але мені здається, коли він не зміг е- реалізувати свій успіх, і потім в наступному раунді Сашко йому ще й відповів дуже непоганою контратакою, його потряс. І після цього Ф'юрі і ментально, і автоматично, і, і фізично у той самий час якось закінчився.
Мгм.
І цей бій почав бути таким о, одностороннім, мені здається.
Мгм.
Після там якогось епізоду. Ну, там, де, може, десь там якийсь там, і, знаєш, так, е- якийсь там раунд Ф'юрі забрав після сьомого або восьмого, я вже не пам'ятаю. Але вже якась така картинка бою була така, що він, ну, що йому кінець.
А для тебе зараз Усик номер один pound for pound?
Безумовно, навіть без, без, без сумнівів.
Мгм. Окей, прийнято. Тему Усика закриваю, переходжу до твого бою з Бенавідесом. Станом на зараз і українські, і, наскільки я розумію, британські, американські букмекерські компанії роблять тебе андердогом цього протистояння. Наскільки тобі комфортно або некомфортно бути в такому статусі?
Ну, насправді, мені здається, будь-якому спортсмену, ну, принаймні мені комфортніше бути андердогом, тому що це одразу знімає з тебе якусь таку вагу відповідальності.
Мгм.
Тому, ну, нема питань, не вперше це зі мною трапляється, коли я андердог, і добре.
Мгм.
Тобто, взагалі ніяких питань. Ну, і це справедливо, насправді, звичайно, він там велика зірка і все таке.
Да, це правда, це правда, що він дійсно така, ну, крута зірка, величина певна в боксі. Я думаю, що ти бачив багато його поєдинків, і він досі нездоланний. Але за останні років п'ять, з того, що ти бачив, як ти вважаєш, хто дав йому найсоліднішу опозицію?
Ну, напевне, Рональд Гавріл, з яким вони там закінчили, який, по-перше, відправив його у нокдаун, і там вони, перший їхній бій закінчився роздільним рішенням суддів, але він його нокаутував у реванші, тому, ну, перший бій з Гаврилом, з, із, з, з Гаврилом був, мені здається, найважчий для нього.
Угу. А як тобі з Плантом? Тому що, по-моєму, він з Плантом теж так багато намахався, особливо в першій половині.
Плантом, з Плантом також, але Плант з Плантом все ж таки, що сталося? Тобто, мені здається, перша половина бою з Плантом була десь такою схожою, як і з Гаврилом, але в другій він його зламав. По суті, вже останні декілька раундів мені, мені здалося, що Плант просто виживав.
Угу.
А з Гаврилом було навпаки, тому саме в десятому або одинадцятому якомусь там раунді він його приземлив. І мені здається, що якраз кінцівку забрав Гаврил. Саме через це і сталося це роздільне рішення. Тому мені здається, що саме Гаврил, Гаврил дав йому, йому важчий бій. Але це також це було раніше, і з того моменту, як він боксував з Гаврилом або Гаврилом, тобто, мені здається, він помітно додав. Тобто з Плантом це вже був не той Бенавідес, що з Гаврилом.
Угу. Окей, зрозумів. Е, також Бенавідес відомий тим, що він боксер не супердисциплінований. У нього свого часу забирали пояс дабл ю бі сі, здається, ще в середній вазі, через те, що спіймали його на кокаїні. Близько місяця тому він був на боксерському шоу, е, його підзняли камери, взяли інтерв'ю, він був на підпитку. Коли ти побачив це інтерв'ю, що боксер в ході підготовки ну реально не тверезий, як ти на це відреагував?
Ніяк. Дивись, по-перше, його зняли два місяці тому.
Мгм.
І мені здається, ще це сталося ще тоді, коли він ще свій кемп не почав. Тому що, ну, завжди ми там починаємо десь за, за два місяці. Це по-перше. Тому якщо він може там дозволити себе там щось випити в, в так званий off-season, ну, не, не бачу якогось, е, не якоїсь проблеми.
Мгм.
Це перше. Друге, тобто, е, якщо він насправді там десь недооцінює мене взагалі та не тренується, як е, він повинен тренуватися, то добре, ну, я можу тільки зрадіти, що мені засмучуватися через це. Тому, как би, але з іншого боку, я зовсім не розраховую, що він буде десь там не у формі, і це не те, що я розглядаю як спосіб його побити, щоб він був не в формі. Тобто я очікую від нього його найкращу версію, яка буде краще, ніж усі ті, які ми бачили до цього.
Ну, з приводу недооцінки, він про тебе висловлюється напрочуд коректно. При тому, що до цього в своїх поєдинках перед боями він там слів особливо не добирав. Як ти вважаєш, чому не...
Ну, може це, може це і є ознака недооцінки, тому що, мені здається, в його випадку усі, увесь е, trash-talk – це мені такий собі захисний рефлекс е, коли тобі страшно. А зараз, мені здається, він почувається комфортно, і тому і немає е, такої е, потреби, скажімо так, е, якось там впливати на мене морально, як йому це здається, напевно, коли він це робить з іншими боксерами. Може так, а може і не так. Я насправді небагато думаю про те, які в нього там думки. Тобто я знаю, що мені треба робити, я виконую свою роботу, і моя задача показати той бокс, який я вважаю достатній, щоб його перемогти, а не там розраховувати на, на нього, на якийсь там невдалий підхід від нього.
Mm. Окей. Бенавідес піднімається у вазі для бою з тобою, при цьому зберігаючи поки що свій пояс тимчасового чемпіона в суперсередньому дивізіоні. Як ти думаєш, якщо він від тебе відгребе, чи захоче він після цього ще залишатися в напівтяжах, чи типа на цьому історія його в напівтяжах закінчиться і він спуститься назад в сімдесят шість кілограмів?
Я гадки не маю насправді. То він не маленький хлопець, тому ми, напевно, йому важко вкладатися в сто шістдесят вісім паундів, тому гадки немає. І не думаю навіть про це.
Окей. Ти, до речі, згадав про олімпійську команду вашу, а ти взагалі стежив за тим відбором, який от тільки но закінчився на Олімпіаду в Парижі? Там за виступами наших стежив, ні?
Е, ну, я, я знаю, що в нас є три ліцензії. Сашко Хижняк її здобув ще, ще на попередній, на попередніх їх змаганнях, та зараз додалося ще дві ліцензії. Один там супертяж, та ще там, я не пам'ятаю прізвища хлопців. Я, я не дивився їхні, їхніх боїв, так, але я знаю, що в нас є три, три ліцензії.
А й зараз... Угу. А, ну, твоя думка як людини, яка була свого часу так крепко залучена в аматорський бокс, три ліцензії в семи категоріях, станом на зараз, враховуючи всі фактори, війна і так далі. Це ок результат, це поганий результат чи це класний результат?
Ну, зараз лише сім категорій залишилось.
Да, тільки сім серед чоловіків.
Ого. Ну, тоді дивись, якщо ми порахуємо у процентному, відсотковому відношенні, тобто в нас було шість ліцензій, скільки було вагових? одинадцять?
Щось таке, да.
Тобто це, ну, це трохи гірше, але це насправді майже те саме, але враховуючи стан, в якому Україна зараз знаходиться, ну, мені здається, що це непоганий результат.
Угу.
Це, це взагалі результат, тому що, враховуючи, ще раз повторюю, стан, в якому знаходиться наша країна, будь-який результат – це результат, і взагалі це, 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 ну, я не скажу, що диво, але це говорить про щось, що хлопці можуть здобувати ліцензії навіть при військовому стані.
Мгм.
Це дуже круто.
Ще одне питання стосовно дабл ю бі сі і твого дивізіону. Всі ми знаємо, що там чемпіони, на жаль, росіяни. І свого часу Сулейман казав, типу, що я не буду давати санкцію на те, щоб росіяни боксували за пояс дабл ю бі сі. На жаль, типу, це відбувається, про їхній бій оголосили, і якби виходить, що Сулейман порушив свою обіцянку. В той же час, наприклад, дабл ю бі сі дає тобі...
Ну, де, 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 де Юро це ж начебто канадець та киргиз.
Ну, до речі, це момент, тому що Бетербієв дійсно канадець по паспорту, а Бівола на останньому поєдинку в Саудівській Аравії вже представляли як росіянина. Типу, розумієш, спершу там іще півроку тому якось намагались завуалювати, а тут уже вчисту просто як руського подають. Ну, типу, така собі історія, але менше з тим. Але в той же час дабл ю бі сі, типу, тобі зараз дає можливість боксувати за пояс тимчасового чемпіона світу дабл ю бі сі. Мені збоку так виглядає, ніби вони, ну, типу, грають на дві сторони. В тому сенсі, що, типу, да, ми от хочемо заробити гроші, тому ми санкціонуємо бій за абсолюта. Але ми, типу, якби з Україною, тому ми робимо певний крок в бік Олександра Гвоздика як українця. Як ти це бачиш? Чи це не є якимсь компромісом таким моральним з, з боку дабл ю бі сі?
Ну, по-перше, ти дуже правильно сказав, що, мені здається, основна мета взагалі всього боксу і чому це все відбувається, це саме гроші. Я так вважаю, хтось там боксує за пояси, ну, це круто.
Мгм.
По-друге, те, що е, в нашому двобої є пояс тимчасовий дабл ю бі сі, ну так це ж не через мене, а саме, я думаю, мені здається, через Бенавідеса, тому що він саме є тим, хто е, притягує людей, хто генерує інтерес до цього двобою, а не я. Ну, у Штатах. Давай будемо реалістами. Так, я можу бити себе у груди і казати, я там, але насправді, ну, це ж не так. Тобто дев'яносто відсотків фан-бази, вона приходить від нього, а не від мене. Тому і пояс на кону. Тобто, якщо це був би не він, ти реально думаєш, що я б наступний бій боксував з кимось там за інтерім дабл ю бі сі? Ну,
Ні, ну чисто теоретично, якщо би це був перший номер рейтингу дабл ю бі сі проти тебе, типа там Джошуа Буаці, ну я думаю, теоретично такий варіант міг би бути.
ну, теоретично, да, але мені здається, в реальному житті все відбувається трохи інакше.
І, мабуть, останнє питання, яке тобі поставлю. Свого часу в одному з давніх інтерв'ю Усик сказав, що ти є саме тим боксером, з хто має найважчий удар, проти кого він спарингував. Хочу поставити тобі це питання. Хто має найважчий удар серед тих, з ким спарингував ти? І з часів аматорів, і за весь час профі? А відповідь на це запитання та більш повна версія цього інтерв'ю буде доступною для всіх наших спонсорів, починаючи з другого рівня. Ставши спонсором нашого каналу, ви отримаєте ранній доступ до контенту та ексклюзивні матеріали, яких не буде у вільному доступі. Тому якщо ви зробили свій донат на підтримку війська, дуже прошу вас підтримати і наше авторство в Ютубі. Починаючи від тридцяти п'яти гривень, ви автоматично отримаєте почесне звання спонсора каналу Тайк Майсон.
В кадрі незмінно Макс Діденко. Побачимось і вболіваємо за Гвоздика.